Історично і сьогодні за війни платять держави, їхні громадяни і меншою мірою міжнародні союзники. У минулому монархи та еліти брали на себе основне навантаження, але з розвитком податкових систем тягар ліг на населення. Сьогоднішні конфлікти фінансуються за рахунок комбінації податків, наприклад, у США вони покривають до 40% військових витрат, боргів, збільшують майбутнє навантаження на економіку, і зовнішньої допомоги, як у випадку з Україною. Держави беруть кошти з бюджету, але коли цього недостатньо, вдаються до емісії грошей, ризикуючи інфляцію, як Німеччина в 1920-х, випускають облігації, як США у Другій світовій, або звертаються по гранти і кредити до союзників. Війни також окупаються за рахунок ресурсів переможених від римських трофеїв до нафти Іраку, яку США частково використовували для компенсації витрат у 2000-х. Сучасні війни також фінансуються через приватний сектор. Приватні військові компанії, такі як американська Blackwater, нині Академі, заробляли мільярди доларів на контрактах із Пентагоном в Іраку та Афганістані. Корпорації, що виробляють зброю на кшталт Lockheed Martin, отримують замовлення на сотні мільярдів доларів, що фактично перекладає частину тягаря на платників податків через державні бюджети. Тож, якщо в середньовіччі війна могла обійтися в кілька мільйонів перерахунку на сучасні гроші, то сьогодні локальний конфлікт коштує десятки мільярдів доларів, а глобальний – трильйони. Фінансування воєн еволюціонувало від примітивних зборів данини до складних фінансових схем, де переплітаються державні та приватні інтереси. Але одне залишається незмінним – платити за амбіції правителів і захист від загроз доводиться суспільству, чи то через податки, інфляцію або майбутні борги.